Вітаю вас, малята! А відгадайте загадку. У лусочках мої боки, вони холодні та слизькі. Плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Хто це? Так, це рибка. Малята, а чи знаєте ви, що акваріум – це захоплюючий світ з дивовижними створіннями? Це частинка підводного світу, за яким дуже цікаво спостерігати в кімнаті. В акваріумах живуть діти води, найтихіші і найпрекрасніші акваріумні рибки. Вони можуть бути маленькими і великими, мати різні форми і забарвлення. У них навіть різні характери і поведінка. Крім барвистих і грайливих рибок, в акваріумі можуть жити жабки, черепашки та равлики. Пропоную вам сьогодні зробити акваріум з чарівними рибками. Для роботи нам потрібна серветка, клей-олівець, ножиці, маркер або фломастер, олівчик, смужечки зеленого, чорного, коричневого паперу, квадрати будь-якого кольору, який вам сподобається, і силует акваріуму. Візьміть квадрат, зігніть його навпіл. Потім ще раз навпіл протилежні сторони. Потім зігніть протилежні куточки. Згортаємо нашу рибку. Візьміть олівчик і намалюйте нашій рибці хвостика. І по лініям відріжте.
Ось такі рибки. Зараз ми їм намалюємо очі і ротик. І потім тіло нашої рибки вкрите лускою. Намалюйте рибці хвостик і плавнички. Ось такі чарівні рибки. Зараз ми з вами візьмемо смужечку коричневого паперу, зігніть її декілька разів і олівчиком намалюйте камінець будь-якої форми. Потім ножицями виріжте по лінії. Ось такі камінці будуть у нашому акваріумі. Візьміть зелену смужечку, зігніть її і спробуйте ножицями вирізати лінії. Ось такі хвилясті лінії, це будуть у нас водорості. Приклейте камінчики на дно нашого акваріуму. Потім з одної сторони намастіть водорості клеєм і приклейте до камінчиків. Тепер візьміть нашу рибку. З тієї сторони, де вона не розфарбована, намастіть клеєм і приклейте її в акваріум. Подивіться, малята, які гарні рибки в моєму акваріумі, а які в ваших. Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення!
Раз, два, три, чотири, п'ять. Упіймав я рибку так. Шість, сім, вісім, дев'ять і десять випустив її.